Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні в нас на огляді довгоочікувана монета 2024 року «Абсолютний» або Undisputed англійською. Всім відома монета, присвячена перемозі Олександра Усика над Тайсоном Ф'юрі, британським спортсменом, яка відбулася 18 травня 2024-го. На палітурці зображення монети України, напис Національний банк України. В центральній частині зображена перчатка боксерська і, власне, розміщена монета. І надпис «Абсолютний» і «Undisputed» англійською відповідно. На зворотній стороні палітурки зображено, знову ж таки, боксерську перчатку таку велику, і в верхній частині палітурки йде коротенький опис, чому присвячена ця монета українською мовою і англійською відповідно. Далі дизайн монети Олександра Кучинська англійською, українською і технічні характеристики монети. Номінал 5 гривень, метал нейзильбер, маса 16,5 грамів, діаметр 35 мм. Так, зараз одну хвилинку. Є тут певні моменти. Так. Ще раз, метал нейзильбер, маса 16,5 грамів, діаметр 35 мм, якість карбування спеціальний uncirculated, гурт рифлений, тираж до 50 тисяч штук. І це ж саме подано все англійською мовою. Логотип банкнотно-монетного двору, напис Національний банк України англійською і банкнотно-монетний двір також англійською подано. Так, це що стосується зображення палітурки. Ну, сувенірна така, не палітурки, а сувенірної упаковки. Сувенірка вдалася. Тут цього разу нема претензій до неї, досить така гарна. Мені, власне, подобається. Ну і перейдемо до зображення самої монети. Виглядає монета досить непогано. На аверсі монети напис номінал 5 гривень з юнікодом гривні, напис Україна. Далі логотип банкнотно-монетного двору, рік карбування 24-й, малий державний герб України, а це кримсько-татарський орнамент, що підкреслює кримське коріння Олександра Усика. Ну, власне, монета присвячена взагалі абсолютному як боксу, але всі знають, що це була вона випущена якраз в момент, коли Усик став абсолютним чемпіоном світу після перемоги над Тайсоном Ф'юрі.
Так, на реверсі монети зображено, власне, силует боксера в рукавицях. Чубчик оце якраз вусика такий, і на його фоні батьківщина мати з щитом в руках і гербом. Напис абсолютний українською та англійською. І дата проведення бою 18.05.2024 року. На мою думку, монета непогана, вдалася. Тут немає претензій. Тема, в принципі, розкрита. Ця монета має, думаю, перспективу на майбутнє, на ріст. Тираж у неї 50 тисяч, до 50 тисяч, ну, власне, Нацбанк їх і надрукує всі ці 50 тисяч. Тому це ще й непогана інвестиція. Власне, мені вдалося купити їх всього декілька штук. Замовив на онлайн продажі в інтернет-магазині і вдалося одну придбати в Укргазбанку. В приваті не застав, в інших банках навіть не шукав, бо ціни відразу досить космічні. От 4 грудня 2024 року в Укргазі мені вдалося прикупити собі одну таку монету. В сувенірній упаковці їх більше на руки не видають. Тобто ж мало того, що вони дорогі, та ще й одну на руки дають. Номінал 5 гривень. І кінцева вартість її в банку 275 гривень, це з Укргазбанку, а на інтернет-магазині Нацбанку вона коштувала 160 гривень. Тобі ж Укргазбанк на рівному місці 115 гривень собі вже заробив на тому, що продав цю монету, реалізував. А в інших банках ціна не меншою була. Найдорожча в Пумбі, в Таскомбанкі досить дорого. В приваті не застав, тому не знаю, яка там була ціна. Але, ну, явно не 160 гривень. Хто знає, пишіть в коментарі, скільки ж була, якою була вартість монети абсолютний в Приватбанку і в Таскомбанку. Знаю, що дорого, але ось, власне, так от поповнюється моя колекція даних монет. Це все випуск 2024 року. Я зазвичай зараз доводиться купувати дві монети. Одна йде ось в такий альбом, проміжний так званий. Далі я їх переміщу в бордовий такий планшет, там я їх зберігаю. Але поки що 24 рік не вийшов, тому відповідно поки що зберігаю в таких ось пластикових. Але в них є свій плюс, у них є оборотну сторону, можна дивитися. Ось. І друга монета, відповідно, переміщається в альбом, власне, із сувенірним пакуванням. Досить така непогана штука. Єдине, що всі ці сувенірки, вони різні. Якби вони всі були однакові, взагалі претензій немає. Я їх ось в таких от спеціальних комірках зберігаю. Тут весь 22-й, починаючи з 22-го року, всі вони пішли більш-менш стандартні, але знову ж таки, там є деякі монети, які не підходять за стандартом до ось цих. Якби вони вже всі отакі однакові були, в принципі, Бог з ним, вже можна було б так якось складати, але там візьмемо батьківське щастя, там взагалі така квадратна упаковка, вона вже всюди ну, ніяк не лізе. Візьмемо, наприклад, там по китайському календарю упаковку сувенірну, вони також сюди не влазять, вони досить широкі такі, і тому є проблема в їх зберіганні. Попередню монету із таких, які сюди помістилися, і це був парламентаризм. Також собі їх кілька штук придбав. Раніше брав досить велику кількість, там по 10 монет в запас зберігав. Я маю на увазі, що замовляв і в інтернет-магазині, і по відділеннях банку купував. А з новою ціновою політикою взагалі намагаюсь 2-3 монети і, в принципі, достатньо. І то це так. Одна йде в альбом пластиковий на збереження, одна йде в такий альбом. Ось, і одна-дві, якщо вдається, якщо мені монета цікава, то йде в обмінний фонд так званий. А так, переплачувати банку 120, 115, 120 і ще скільки-то гривень за монету, думаю, не варто. А хоча, в залежності від монети. Така монета, я думаю, варта того, щоб за неї переплатити там 100 гривень, бо врахуйте інтернет-пересилку плюс пошта, то якраз воно один на один виходить. Тому ось такий ось огляд монети, присвяченої перемозі Усика над Тайсоном Ф'юрі, під час якого він став абсолютним чемпіоном світу. Зараз я трошки так ось переміщу, покажу вам. Ставте лайки під цим відео, підписуйтесь на канал і до наступної зустрічі.